Доброго ранку! Сьогодні свято, всеукраїнське свято, День вишиванки. Сьогодні ми встановлюємо новий всеукраїнський рекорд. До нас приєдналися сімсот дванадцять тисяч. Ми об'єдналися, об'єдналася вся Україна. Діти, дорослі всієї України в єдиному пориві на підтримку Збройних сил України проводять сьогодні флешмоб за нашу волю, за мирне життя. Хвилиною мовчання прошу вшанувати пам'ять тих, кому ми зобов'язані своїм життям.
Вишивала аж до ранку матінка мені білосніжну вишиванку, довгі ночі дні, а на ній цвіте калина, соняшник і мак, синьоока Україна в золотих житах. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишивала і співала матінка мені, серцю милі колискові лагідні пісні. Вишиванку зодягаю і радію знов, що від лиха захищає мамина любов. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні.
Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишивала аж до ранку матінка мені білосніжну вишиванку, довгі ночі й дні, а на ній цвіте калина, соняшник і мак, синьоока Україна в золотих житах. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені. Вишивала і співала матінка мені, серцю милі колискові лагідні пісні. Вишиванку зодягаю і радію знов, що від лиха захищає мамина любов. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку, рідна я матусенька мені.